Запрошую, любі малята, на заняття з комунікативного розвитку. Увага на екран. Що ви бачите на ньому? Так, ми бачимо одяг. Одяг буває різний. І сьогодні наша мова буде йти про одяг. Роздивіться, будь ласка, уважно картинку. Назвіть одяг та головні убори, які ви на ній бачите. Подумайте і скажіть, в чому ми зберігаємо одяг. Знайдіть та назвіть одяг, який ми одягаємо на нижню частину тіла. Знайдіть та назвіть одяг, який ми одягаємо на верхню частину тіла. Як ми з вами назвемо предмети, які зображені на картинці, одним словом? Подумайте і скажіть, який одяг, а допоможуть вам цьому стрілочки-підказки. Подумайте і скажіть, коли ми одягаємо кепку, коли на вулиці дощ, чи коли на вулиці сонце світить, чи коли йде сніг. Коли ми можемо з вами брати ролики та на них кататися, коли йде дощ, коли світить сонце чи коли йде сніг. Коли ми з вами одягаємо шорти, коли йде дощ, коли світить сонце чи коли йде сніг. Коли ми з вами одягаємо джинси, коли йде дощ, коли світить сонце чи коли йде сніг.